Для чого нам подарований Дух Святий? Він подарований нам не тільки, щоб пізнати Бога і мати взаємини з Ним, не тільки взнати, хто ми, справжні християни. Він даний для того нам, щоб ми могли служити Богу своїм життям, своїми дарами, щоб ми могли на землі виконати волю Божу. Хто знає тут присутніх, що кожен з вас має волю Божу виконати чи ні? Хто з вас молиться і каже: Боже, я бажаю твою волю виконати? Є такі чи? Просто цікаво. Бо, ну, я не знаю, така собі, можливо, комусь буде незручно, але я сподіваюся, що ви знаєте, що вам назначені короткі роки життя, а я кажу короткі, бо мені 55 без пару місяців. Я вже, знаєте, через на другу сторону. От, знаєте, цього. От тому, друзі, мене сьогодні турбує. От мене завжди турбувало, а сьогодні мене ще більше турбує, чи я живу життям, яке що? Яке виконує волю Божу.